восьма сорок два, третє липня. У Полтаві лунає перший вибух. Над центром міста здіймається дим. Через кілька хвилин полтавці знову чують звуки шахедів. Містяни біжать хто куди. Чималий натовп сховався у підземному переході. Відбуваються повторні вибухи. До відбою повітряної тривоги люди залишаються у переході.
Йшла зранку на роботу, якраз вийшла з маршрутки, спускаюся в перехід і чую вже звуки шахеда. От, ну добре, що лишилася тут в переході, люди побігли всі, багато кому підходили, просили ліки, валідол, стало погано.
Над містом здіймаються чорні клуби диму. Центральними вулицями Полтави їдуть швидкі та рятувальники. На дорогах утворюються затори. Пізніше командування сухопутних військ України повідомляє про ворожий удар по будівлі Полтавського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Було два влучання, одне з них на територію Полтавського міського Т Ц К та С П, друге на територію Полтавського обласного Т Ц К та С П. Обидва військові об'єкти вони знаходяться в щільній, доволі щільній такій міській забудові. Щодо постраждалих, є інформація про з числа військових, це двоє військовослужбовців Т Ц К та С П та дві працівниці Збройних сил України, які працювали в одному з Т Ц К.
Тим часом соцмережами ширяться відео прильотів.
Це була цілеспрямована атака. Ворог, наш ворог в останні дні почав практикувати такі удари. Він має на меті, ми розуміємо, що він має на меті зірвати процес мобілізації.
Станом на чотирнадцяту тридцять, за словами виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової, за медичною допомогою звернулися двадцять вісім осіб, сімнадцять госпіталізовано, пошкоджено тридцять два об'єкти, сто п'ятдесят вісім вікон, шість покрівель.
Діапазон ураження є достатньо розкинутим, є різні форми будинків приватної власності і житлові будинки, бізнес-структури.
Окрім будівлі Т Ц К та С П, влучання і в будинок поруч. Полтавець Олександр, власник магазину побутової техніки, каже, після прильоту одразу сюди.
Приїхав на роботу і все розрушене. Розбираю завали. Під'їхав, все оцеплено. Потім вже як допустили, то побачив, що все розбито. Не знаю, чи будинок підлягає ремонту.
Від вибухової хвилі постраждали і приватні та багатоквартирні будинки, навчальні заклади, аптеки, магазини, авто. До місця влучань почали збігатися люди, перевірити, чи все нормально з близькими, хто працює поруч.
Прийшла подивитися, чи з родичами все нормально. Тут а тітка робить, а дядько на маршрутки. Все нормально. Дядько ще не виїхав на рейс, а магазин закритий.
На місці прильоту були і тварини, рятували їх.
Це завжди, коли гуляю, у мене з собою два турнікети.
Е, І коли я сюди прибіг, е, пройшов отут, тут нікому не потрібна була допомога. Сюди приходжу, виходить пожежник і видає медикам кота.
Поки одні тільки-но почали відходити від пережитого, інші вже прибирають наслідки російської атаки. Один із них – полтавець Андрій. Чоловік згрібає розбите скло з підвіконня квартири.
Слышу, гудит. Быстро выбежал, ну, подальше.
Чую, гудить, швидко відбіг від вікна. Бах, то повилітали всі вікна. Спочатку половина, потім усі, потім вже не виходив, поки вибухи. Потім все заспокоїлося, почав прибирати.
Потом смотрю, успокоился, ну, начал убирать.
Аварійно-рятувальні роботи на місцях ворожих ударів у Полтаві рятувальники завершили о тринадцятій годині сорок хвилин, повідомила речниця Де Ес Ен Ес Полтавщини Світлана Рибалко.
Надзвичайники загасили усі осередки пожеж та провели розбір конструкцій пошкоджених будівель. Внаслідок обстрілу загинуло двоє людей, десять людей врятовано, сорок сім отримали травми. Загалом працювало понад сто рятувальників та близько тридцяти одиниць техніки.
Постраждалі знаходяться у лікарнях, їм надається необхідна допомога, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Є різного ступеня травми, як середньої, так і важкі є, але їх небагато. Більшість – це людей, які самостійно звернулися з тими чи іншими травмами. Це і баротравми, і осколкові порізи, поранення від скла.
четвертого липня в Полтаві оголошено День жалоби.